Доктор Тоні Нейдер про зустріч з Махаріші. Я думаю, я так відчуваю, що вперше зустрів Махаріші тоді, коли почав практикувати рестальну медитацію. Тому що реальність Махаріші знаходиться на рівні його буття, його внутрішнього я. І в цьому сенсі, я почав медитувати, це було на початку 70-х. I, um, Я пережив цю реальність, яка є трансцендентною, яка виходить з межі чуттєвого сприйняття, яка є внутрішньою, більш абстрактною, але більш повною. І єдною, святою, більш місцевим, мирною, блаженною. І цей внутрішній досвід, звичайно, я не знав точно, що це таке було, окрім це того, що нам говорили під час навчання медитації, що ми ще всім казали, що переживаємо єдине поле, свідомість єдності, джерело всього. І в цьому сенсі я відчув це походить із чогось дуже глибокого. Дуже важливо. І я сильно зацікавився, щоб іти цим шляхом далі. Я був студентом-медиком, навіть не студентом, а практикантом. У мене було багато навчання, я ніколи не думав, що зможу виділяти цьому знанню стільки часу. Мені тих кількох хвилин два рази на день було забагато. У мене so стільки ж було so study, для роботи, стільки навчань, і я думав, які щасливі ті so люди, so що, to, яким to пощастило to бути поруч могріше, мати це знання, це просвітлення, мати можливість дійсно знати себе, що дійсно мотивувало мене протягом, протягом життя, life, бажання зрозуміти життя, а розуміння and життя перш за все починається з розуміння того, що ближче до нас, з точки зору життя, а це ми самі. Хто ми, чому ми тут, чого ми можемо досягти? і зазвичай це може бути на поверхневому рівні. Часто люди думають, що «пізнай себе, означає знати свої якості. Нога які в тебе проблеми, знати, обійти, знати, how to work them, знати як їх обійти, знати, як досягти цього успіху. So, Отже, коли ви знаєте чого очікувати, як мінімум ви можете уникнути розчарувань, знати, що у вас добре, і good бути good you, сильним you, в цьому But але насправді знати себе набуло зовсім нового значення стандартальною медитації пізнати себе як бути всім. пізнати як цілісність, як джерело like всього, єдиний полез з природи, і тому. Коли навіть коли я вивчав медицину, намагаючись дізнатися, що таке тіло, як розум працює, як ми поводимось, як тіло може дати збій, як це можна виправити, я відчував всередині себе, що є щось більше ніж це. Є більше в житті ніж ці маленькі, прості, хоч і важливі та корисні цінності, але є більше. щось більше для чого ми тут. І тому поступово я почав прийшов навчання Тим Сітхі, і раптом я побачив, що приділяю цьому вже набагато більше, ніж 20 хвилин на день. Мені довелось поєднувати це з моєю літературою, з моїм навчанням. А потім я дійсно захотів почати передавати це знання іншим. Воно було для мене таким цінним на персональному рівні. Звичайно, наукові дослідження були приголомшливими з точки зору того, наскільки це ефективно, скільки це чудово, і корисно, але справжній імпульс ділитися тим був більший шов із мого внутрішнього досвіду. Мені досвід був настільки наповнюючим, що я просто хотів, аби всі мої друзі, всі, кого я люблю, весь світ, могли це мати. Чому ви це не використовуєте? Єдиний спосіб її почати це використовувати – це стати вчителем тристальної медитації. Тож я поїхав до Швейцарії, це було в 80-х, щойно після закінчення мого медичного навчання. І мені пощастило зустріти там Махаріші, пройти з ним курс вчителів. І Я продовжив цей шлях. Перша моя зустріч з ним була в Селісберзі. Я проходив, він проходив по коридору, і це було для мене неймовірне відчуття, тому що я відчув, що це людина, яка передала повноту знання з цієї святої традиції. І це така цінність, така просвітлена особистість. І я дуже хотів зустрітись з ним. І перший раз я зустрів його, його в самому Селісбурзі, в цьому в... В і... в прекрасному місці в Швейцарії. Там була конференція, присвячена медицині, е конференція і витричу, медицині, і я мав бути там. Мені пощастило бути там з ним кілька хвилин, і це був досвід, що змінив моє життя. Коли ви зустрічаєте Махаріше, він просто фил... наповнює Дерону. кімнату. В нього була така невимовна присутність, не вимовна, в той момент єдине, that that що ви moment, відчуваєте, is, uh, це те, що ви найважливіша річ у світі. Те, як він дивився вам в очі, віддає вам всього себе. Це було під час конференції, де було багато вчених, and лікарів, uh, професорів, вчителів, and а я просто підійшов до нього, запропонував йому квітку, і He раптом ніби все зникло. і Залишилось тільки він і я. Я пережив той самий досвід як під час трансцендування, що стався знову. Was, Тому again, я й сказав, що вперше said, я зустрів Махавіша в собі а потім, коли я зустрів його вживу, як фізичну особу, той самий досвід прийшов дуже дуже сильно. І з відкритими очима в стані активності, це трансцендентне відчуття було проникаючим. І це була цілісність, яку Махаріші випромінював на всіх, кому пощастило зустріти його і знати його. Це був досвід, що справді змінив життя, зустріч з Махарішем. Бо ось ви стоїте перед цілісністю, втіленою у фізичній особі. І це And, було uh, дійсно really щось, чого ми всі. Хочемо колись досягти на якомусь сам рівні. І є один з спосіб навчання чи виховання дітей це принцип наслідування. Ви наслідуєте своїх батьків, свого вчителя, своїх друзів і наслідуєте своїх героїв. Ви створюєте героя в своєму житті і хочете бути схожим на нього в якомусь сенсі. І ось людина, яка уособлює цю повноту, цю тотальність, і це не просто ніби щось даровано ці люди. Людині. Чи людина каже, що це є вродженою якістю, що походить якихось генів чи якоїсь спадкової, спадкової цінності? але навпаки, людина що каже це те, чого ви може, що може досягти кожен. Це як ваш герой, який каже вам, ви теж можете бути героєм. І людина каже, я тут не для того, щоб стати вам. Що це важко? Навпаки, це дуже легко. і кожен що може робити кожен. І це що систематичне, наукове, логічне. Це не філософія, в яку ви повинні повірити. це не спосіб життя яке ви повинні прийняти. Ви просто дозволяєте собі рости всередині, всередині себе, усувайте свої стрес і напругу. І ваша природа бути досконалим, природа бути щасливим, природа бути здоровим. А ця реальність жила переживалась в візуальній формі, як людина, яка говорить з вами, не вдаючи себе Бога, не вдаючи себе пророка, не вдаючи себе нічого. Це просто людина, яка отримала ці знання від традиції, яка дозволяє кожній людині стати справді. Бежественно справді прожити повноту свого життя і це щось що дійсно змінює життя